Всім привіт! Слава Україні! Неділя, вихідний день, є час, є можливість. Дай, думаю, проїду, подивлюся на пшеничку, яка, який в неї стан, яка фаза розвитку. Ну і зніму ж відео, так як дехто запитував про прямі посіви, як там пшеничка і так далі. То ми, значить, зараз знаходимося на першому посіві і доїдемо до останнього, де ми сіяли, де ось тільки недавно порівняно вона повилазила. Так що залишайтеся на каналі, кому це цікаво. Тема пшенички, подивимось, роздивимось, об'їдемо всі поля. До речі, оце, хто приїжджає по сою з підписників, багато хто каже, як там твоя пшениця на тридцять п'ятому по прямому. Та кажу, сідайте, поїхали подивитись. Не всі, правда, ну, більшість, так як люди ще не перех... ну, як, не переосмислили, не розуміють, що, як це можна зробити, як воно виглядає, що з цього в кінечному результаті вийде. Ми теж в цьому ділі не фахівці зовсім. Перший рік, як посіяли, на сьогоднішній день результат є, це все далі, звісно, покажу, як переїдемо вже на ту ділянку. Так що зараз знаходимося на першому полі, де ми сіяли. Показую пшеничку. Ну а тут просто неймовірна красота. То думаєш, хоч би повсходила, а тепер думаєш, хоч би не випріла. Я думаю, можна вліпити отакий лайкосик даній пшенички. Це у нас Леммі. Купували першу репродукцію, зібрали другу, тобто посіяли другу, будемо збирати третю. Оце ось дивлюсь таке пожовтіння, є така полоска, це виходить перша лінія крива була, потім зміщення, звісно, тут йшло перекриття, там загущеність і получаємо чуть-чуть світліший фон самої пшенички. Сіяла Ніка, висів сто дванадцять кілограм, це десь приблизно два і п'ять мільйона на гектар. Що я вам скажу? Раніше ми сіяли і по двісті, і по двісті двадцять, і по двісті п'ятдесят. Ну це було давно. Минулі роки сто вісімдесят кілограм плюс-мінус в такому діапазоні був посів. Дивлячись на посів вчасний, не пам'ятаю, чи казав чи ні, третє вересня. Здраво, в голові вже розумієш, аналізуєш, що сто дванадцять кілограм, два з половиною мільйона, коли в сроки, коли вона співає розкущиться, виглядають саме так, на мою думку, просто ідеально. Тут, ну, сплошний ковер, сплошне поле. Тут не, ну, ні до чого не дорубаєшся. Зараз ось якусь, може, вирвем. Тут уже вкорінилося так, що йо-майо. Да, дощі були. Ось дивіться, двоє вирвав. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На одній шість. Тут мать ще більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
сім, вісім, дев'ять. Отак от. Оце, звісно, кущення. Я такого в своєму житті не пам'ятаю. Це просто бімба. Тепер головна проблема, щоб вона не випріла за зиму. То що маса, як ти не крути, виперла, я тебе дам. Просто неймовірно. Хоча, може, дасть Бог, все буде благополучно. І тепер, проаналізувавши наші минулі роки, наші, так скажемо, помилки, як ми сіяли в оцих числах, ми там, може, досівали. А зараз ми маємо таку пшеничку. Соответственно, як ми зазвичай приміняли по вегетації гербіцид, то от на даній діля-, на даних ділянках, які посіяли вчасно, які розкущилися і закрили себе, я думаю, може, може буде таке, що ми навіть не примінятимемо тут гербіцид, тому що пшеничка себе закрила повністю, ті бур'яни, які вилізли до зими, морози їх з'їдять весною, ну а весною воно покаже, буде бур'ян, будемо бризкати. Не буде бур'яну, значить не будемо бризкати. А якщо ми не побризкаємо, значить ми зекономили якісь там кошти. Так що пшеничкою я задоволений, це просто бімба. Такої я ще в нас не пам'ятаю, що в нас була. На весну плануємо провести, скоріш за все, це буде в нас оприскування касом. Або двічі по сто літрів, або раз двісті літрів. Цього я точно не знаю, все будемо дивитися по ситуації. Це перший рік, що ми повинні примінити кас, так як кас вже закуплений. Тут все по красоті. Що значить вчасно посіяно? Тепер все головне, я ж кажу, щоб тільки не випріла, так як фаза, ну тут прям неймовірне кущення. Просто неймовірне. Так що зараз переїжджаємо на тридцять п'яте, на прямий посів. Там у нас є два посіва. Один до доща раніший, другий після доща, пізніший посів, плюс дві різні пшенички. Поїхали туди, подивимось, що там, покажу, прокоментую. Ну що ви там, лайкос поставили? Якщо ні, напоминаю, поки переїхав і сонечко вийшло і починає гріти. Так що на днях будемо проводити ґрунтообробку. Там пише щось три-чотири дня тепла, а потім знову якісь кап-, малює капельки. Ну, буде той дощ чи не буде. Переїхав я ось на поле, на ділянку, де у нас посіяна та ж сама пшениця, яку я показував попередньо, але, е, по прямому і сівалкою Атрія.
Вчора відгрузили ми, значить, пшеницю по три тисячі, а місяць чи півтора назад ми понасівали пшениці, дай дорогу. Да? Ну, нічого ти з цим не зробиш, як завжди. Не посієш, буде по десять. Посієш, буде по три. Закон такий. Чи підлості, чи я не знаю. Так що посіяно, аналізуємо, дивимось, спостерігаємо. Я вже в попередньому відосі казав, навіщо ми сіємо пшеницю. Пшеничку зібрав, здав, бабосики в карманчик, закрив потреби по орендній оплаті і спиш спокійно, нікому нічого не должен і перед людьми не стидно, як говориться. Так що пшеничка. Відійшов я майже до половини, зараз підемо назад, якраз ось проти сонця. Пшеничка та ж сама е, Леммі. Е, висів два і п'ять мільйона, тільки міжряддя тридцять п'ять. Виглядає вона отак. Прямий посів, прям по сої, посів п'ятнадцятого вересня. Е, досіваю ввечері і шурує дощ шістдесят шість міліметрів цілу ніч. Тобто ця пшеничка посіяна в суху землю, але бачила, е, після посіву пройшов дощ, то все в неї чудно, прекрасно і так далі. Висновки. Там далі зараз переїдемо на пшеничку, подивимося, яка сіялась після доща. Висновки. Сіємо суху землю і ждемо дощ, а не навпаки ждемо, поки пройде дощ, а потім сіємо у вологий ґрунт. Висновок такий. Стан пшенички просто неймовірний. Результат. Ну, самі напишіть свою думку, як оце на сьогодні виглядає пшеничка. Е, саме от даним, в даному моменті оцей посів. Висів, я, по-моєму, вже говорив, два і п'ять мільйона, но ми хотіли посіяти три і три мільйона. Виставив я на сівалки, це сто п'ятнадцять штучок на метр. Коли я їду трактором вісім з копійками, як я сіяв, то виходить, комп'ютер на сівалки мені показує вісімдесят дев'яносто штук випадає із сошника. Коли я зменшую швидкість до шести, сіє всі сто п'ятнадцять, як, як я в програмі задав. Ну, думаю, це я при шести кілометрах буду сіяти, блін, три дні. Я ото ходив вісім, вісім з копійками, потім ще думав, може датчик там не всі перераховує зернинки, які впали. Але він перераховує все чудово. Тобто висіяно вісімдесят дев'яносто штук, я беру середнє вісімдесят п'ять, і ми тут нараховували вісімдесят п'ять штучок на метр. Тобто це приблизно два і п'ять мільйона. По сівалки з секшн контролем питань немає ніяких. По розкладці, ну, дивіться, що тут, все в ідеалі.
Як на мене, все причудово. Кущиться вона вже сміло повним ходом, що їй там потрібно, все в неї проходить. Одне, що я, звісно, хвилююся на отаких прямих посівах з отаким широким міжряддям, це гербіцидний захист. Може, до речі, хтось в курсі, підсобіть, підскажіть в плані гербіцида, щоб побризкав раз і потім знову, якщо є такі гербіциди, знову оприскать бур'яни. Я то вроді би чув таке, як Андрюха Воловик мені підказував, каже, що Гранстаром двічі з інтервалом гепнеш, да і все типа буде прекрасно. Ну, ну, не знаю, може хтось щось, якісь різні діючі речовини підскаже. Отак виглядає точний висів, точ, вірніше, висів точною сівалкою і з міжряддям тридцять п'ять по прямому по сої. Собівартість, ну, як ми обично зазвичай робили, це ми сіяли або після дисковки, або після двох дисковок, або після соняшника, або після сої. Так як ми соняшник сіяти в апріорі вже не будемо, то після сої одна дисковка, посів. То тут ми на даний момент зекономили е, одну дисковку, тобто там десять літрів, грубо беремо на гектар. Е, але ж зроблені два проходи сівалкою, тобто треба відмінусувати від тих десяти чотири літри на сівалку. Тобто зекономили поки що ми тільки шість літрів. А от що зберемо в кінечному результаті, це вже будемо аналізувати далі. По краю була отут, хотіли ми вже й приміняти гербіцид. По краю край дискований, оце ось дисковане. Різниці між дисковкою і прямим посівом по всходам я не бачу взагалі. Від слова зовсім. Що там прекрасно, що тут прекрасно. І думали ж бризкать, бо дисконули, соя повсходила, волошка є, була, пройшов вже ж дощик. І пішла падалиця сої. Коли проскочили морозики, ну і гепнули вони ту сойку, але не всю. Але не всю. Ось торчить попід краєм. Попід краєм. Так що їдемо зараз на наступну пшеничку. Там у нас Red джі ті Practic. Це у нас Леммі, а там Red джі ті Practic. Але сіяна чуть пізніше, переїдемо на неї, подивимось, покажу. Не доїхав двадцять метрів, до поля прийшлось пішечки пройти, тому що калюшки неймовірні, такі дебелі, що можу не проїхати і прийдеться йти по тракторам. Значить, пшеничка Red джі ті Practic.
Сіємо вже її не один рік. Яка репродукція, Бог його зна. Висів аналогічний, що я тільки що показував, але е, по срокам посів на дванадцять днів пізніше. Там, я як вже говорив, досіяв, пішов дощ, і після того доща в поле не заїхати. Поки підождали, що висохне, підтряхне чуть-чуть і можна буде сіяти. Пройшов час, тому я й кажу, треба сіяти в суху землю і чекати доща, а не навпаки. Ну, вона вже подекуди плюс-мінус кущиться, питається, по крайній мірі. Якби їй, звісно, тепло, то вона поперла. Ну, якщо щас цій тепло і вона попре, то ту, яку я показував перву на сплошному посіві, то там взагалі вже в трубку піде, блін. Тому плюс-мінус. Ну, вже радує те, що не шилом. Але ж переїдемо на іншу площу, де теж посіяна R G T Practic, де ми досівали, щоб уравняти момент по комбайну, то там фаза розвитку іде тільки шилом, тільки ось недавно вона повсходила. Тобто, якщо дивитися, якщо так дивитися, плюс-мінус непогано. А що буде потім весною, не знаю. Моя така точка зору, що весною потрібно її витягнути касом. Тобто, якщо на тій площі, е, наприклад, бризкаємо ми по сто літрів, да, оприскуємо касом, то сюди там сто двадцять — сто п'ятдесят добавить вилив і спровокувати їй весняне кущення. Коли ми це все діло будемо робити, як ми це діло будемо робити, не знаю. Все це вже зовсім інша історія, якось будемо практикувати, якось будемо вносити той кас. Ми з ним ніколи не зв'язувалися, ніколи не, не практикували. Це дійсно три роки вже хочемо, а оце дійсно на цей рік купили і будемо оприскувати. Ось проти сонечко зайшло, якщо дивимося в цю сторону, тут вроді би е, краще виглядають рядочки, дужче їх видно. Ну а взагалі я не нарадуюся. Що посіяли сівалочкою, сівалочка загнала по прямому, без ніяких отих дисковок, в два-три сліди або там чи оранок. Ось дивіться, наприклад, бачите, валок. Тут нема валка, тут є валок. Але ж рядочки є. Отут, отут з нормою висіва якраз, якраз, на мою думку. А на тій площі, перву, що я показував, то там, напевно, чуть-чуть загущено. Потрібно було б рідкіше. Ну, понятно, що як ось лежить отакий валок, отака маса, то сівалка сюди не залізла. Правильно казав дядь Саша технічний. Ноутіл починається з комбайна. А якось пройшов, він тупо валок забалабенив.
Потрібно, щоб рештки максимально розліталися на ширину жатки, а то й може іще за ширину жатки, щоб рівномірно були розподілені рештки. Ну, пишіть, коментуйте. Я оце їздив по гриби, блін, за сто двадцять кілометрів. То я гарних пшениць не зустрічав. По-перше, їх дуже мало насіяно. А по-друге, ну, не в дугу. Шорвані всходи, бо воно ж то сухо було, там містами дощ був, там не було. Таке, печаль біда. То тут ще, в принципі, в принципі, терпімо, я результатом задоволений. Ну, а ви пишіть вашу думку. Поїду зараз ще подивлюсь на останній наш посів. То там, звісно, сама найгірша ситуація на сьогоднішній день. Але, тим не менш, шило є, значить діло буде. Від самих гарних посівів до самих останніх і самих таких не дуже вдалих. Посів, значить, тут десятого жовтня, тобто пройшло дев'ятнадцять днів після посіву. Маємо такі всходи. Пшеничка у фазі шила. Ну нічого страшного, як я вже казав. Шило є, значить діло буде. Щось пишеться, щось з'являється, щось десь долізе. Пшеничка теж Red G T тут практик, висів двісті кілограм, сівалка Ніка. Досівали ми тут ці огородики для того, щоб урегулювати момент по комбайну. Так як тут два гектара, за два гектара гнать комбайна ніхто, естественно, не буде і не хотілося б. Так як ось по сусідству тут в дядь Толі посіяна пшеничка, то приїдуть собі вбирати, уберуть і нам. Оце була основна задача посіва пшениці. Ми б її вже й не сіяли, але момент по комбайну. Ось дядь Толі пшеничка теж кущиться, преаж пердить. Получається, після того доща, який випав шістдесят шість міліметрів, дядь Толя задіскував і на наступний день посіяли. Ну, здіскував через пару-тройку днів. Після того доща і засіяли. Ну, а ми <laughs> досіяли хто зна коли. Так що щось, щось буде, правильно? Це тут дві сівалочки криві. Третю вже ось підрівняв, все рівненько, красивенько. Дісковка тут не вдалася. Стебло сої, це тут була посіяна Максимус, було сирувате, тобто диски не перебили цю палку від сої, подекуди валки. Естественно, є навіть зерно десь і зверху. Ну така, печальненька, печальненька. Ну, щось буде по-любому. Отака, значить, пшеничка. Від, поган... Від хорошої до поганої об'їхали все, подивилися. Всходи отримані, значить, діло буде. Все, відео завершуємо. Всім пока і, звісно, все буде Україна.